Вітаю, друзі. Я поговорив з злими язиками з Офісу президента, і вони кажуть, що там дуже погані настрої. Ну, тому що план А, на який всі сподівалися, що якось вдасться домовитись з росіянами, навіть під обіцянку, що виведуть війська з Донбасу, але прикриються референдумом для того, щоб красиво це було, і щоб президент зберіг обличчя, ну, якби цей план не спрацював. І тривають обстріли, тривають обстріли, тривають знищення енергосистеми. Росіяни хочуть, щоб всередині України був вибух, соціальний вибух. Росіяни навмисно б'ють по енергосистемі, щоб люди, які е, залишилися без світла, без тепла, почали вимагати у влади. Росіяни хочуть, щоб це була капітуляція або якісь інші вимоги. Цього не буде. Але давайте поговоримо справді, що відбувається, хто винний і як виходити з цієї ситуації. Хто обстрілює ракетами та шахедами Київ, Одесу, Кривий Ріг, Харків та інші населені пункти України? Відповідь лежить на поверхні. Рашисти. І тут немає іншої відповіді. Держава-терорист під керівництвом ботоксного маньяка а, атакує Україну і намагається зруйнувати не лише будинки і міста, а й українську державність. Атакують цивільні об'єкти та енергомережу. І навіть без світла ми бачимо, що рашисти не люди, а біосміття. Але хто не будував захист енергооб'єктів в Україні? Хто несе відповідальність за те, що рашистам було полегшено досягнення їх цілі? Хто замість того, щоб захистити енергооб'єкти, ну і провести децентралізацію енергомережі, про що говорили ще з двадцять третього року, нагадаю, зараз двадцять шостий. Так от, займався корупцією на енергетиці, сидів на енергоатомі, поставив шлагбаум на виплати і фактично доїв бюджет. І відправляв, системно відправляв двушечку на Москву. Хто крав ці бюджетні гроші, на які можна було не лише побудувати захист енергомережі, провести децентралізацію, щоб рашистам не просто було складно, а неможливо знищити енергомережу? І хто міг ще, за хто ж заважав, коли крав, щоб ці гроші пішли на ракетний щит України? Бо три тисячі ракет треба не просто виробити, їх ще треба профінансувати, щоб їх зробили. Це точно не рашисти. Це сто відсотків не рашисти, а старий друг Зеленського, його бізнес-партнер по квартал дев'яносто п'ять на п'ятдесят відсотків Тимур Міндіч і люди, наприклад, як та ж сама Галущенка чи Гринкевич, які саме президент і його Алібаба розставили на різні офіційні посади. Те, що Галущенко має відношення до Деркача, навіть запитань немає. Там, де двушечка на Москву, там завжди з'являються рашисти або російські агенти Ф С Б. А те, що Деркач є агентом Ф С Б, який багато років працював на Росію, вже розуміють всі. Більше того, зараз він є сенатором від Астрахані і нагороджений героєм Росії. Схоже за те, що робив, і за те, що двушечка на Москву йде регулярно. Так от, те, що рашистам полегшили досягнення результатів, і те, що українці зараз сидять без світла і тепла внаслідок тих дій, і те, що причетних до тієї корупції вивезли з країни або заховали від НАБУ і САП, щоб врятувати від отримання підозр, ну це ж все не Путін зробив, правда? Давайте чесно казати. Ні? А хто? От напишіть зараз в коментарях прізвище тої людини, яка могла поставити Міндіча, щоб в нього були можливості, поставити Галущенка, щоб той підкорявся Міндічу, давати команди, щоб вивозили і Міндіча, і вивозили Дениса Комарницького, як раніше це було. Хто? Скажіть мені, будь ласка, прізвище цієї людини. Напишіть в коментарях зараз прізвище, можете посаду. Давайте подивимось, чи співпадемо ми з цими поглядами. От хто дав можливість своєму друзяці займатися тим, що призвело до такого результату? Хто допоміг йому виїхати з України, як раніше допоміг виїхати Денису Комарницькому, який був смотрячим від Офісу президента за Києвом, і який, щоб не отримав підозру від НАБУ і САП і не дав покази, його просто вивезли через співробітників Ес Бе У до кордону, а далі через робітників Де Ес Ер Нацполу з Закарпатської області, через кордон і через контрабандистів. Взагалі цікаво, да? З контрабандистами співпрацюють Де Ес Ер Нацполу. Це взагалі неймовірно. Так от, хто несе, за, несе відповідальність за надання можливостей та наслідки діяльності цієї О П Г? От, Володимир Зеленський, можете назвати ви прізвище цієї людини, на вашу думку? Ну, хто це? Ну, давайте, назвіть цю прізвище. Ну, будь ласка, бо дуже хочеться дізнатися. Може, ви хоч знаєте цю людину, яка дала можливість і Міндічу, і Цукерману, і Галущенко, і Алі Бабі, і всім іншим. Ну, хто це? Бо поки президент шкурнув з України під офіційним приводом, так, він дуже любить зараз шкуряти з України, аби не знаходитись тут і не вирішувати внутрішні проблеми. Так от, е, поки він мовчить у відповідь на всі ці та інші питання, то відправляється чергова двушечка на Москву. А Україна? Україна страждає від наслідків діяльності цього організованого злочинного угрупування та від відсутності три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, які обіцяв Зеленський, які б могли б, до речі, стримати ворога від атак по енергосистемі. Бо коли ти розумієш, що після атаки по твоїй, по чужій енергосистемі прилетить три тисячі ракет по твоїй, Ти сто разів подумаєш і відмовишся від цієї ідеї. Бо ракети і є системою стримування ворога. Але пообіцявши три тисячі ракет і не побудувавши їх, і профінансувавши незрозумілі компанії або компанію, яка обіцяла сім фламіндічів на добу, і де вони? А замість того, щоб вкладати гроші в державне ка бе «Луч», ка бе «Південмаш», ка бе, ка бе «Південне», замість всього цього зростили приватну компанію, яка дивним чином має відношення до держави. Або ні, до людей, які сьогодні тимчасово очолюють державу. Так от, повертаючись до всієї цієї історії, відсутність цих ракет і витрачені гроші не дали можливість отримати ці ракети. Якщо б на всі ці гроші побудували навіть Нептуни, довгі Нептуни, товсті Нептуни, не знаю, діагональні Нептуни, з'явилася б кількість потрібна той же самої Ольхи, була б дійсна кількість інших ракет, то зараз би Київ, Запоріжжя, Дніпро, Львів та інші міста не страждали від відсутності електроенергії. Але ж три роки з двадцять третього не робили нічого, навіть децентралізація, хоча двушечка на Москву йшла, системно йшла. І от ракет немає, а проблеми, які були створені шоуменами і його друзяками, разом з Єрмаком, не забуваємо, і всі ці шоблою, що сьогодні залишаються на посадах, бо вони всі йшли битися не за країну, а битися за бабло. От проблеми є. І мовчання президента, яке ми зараз спостерігаємо і дуже затягнулося, дуже красномовно ілюструє ситуацію. Бо президент не може відповісти не тому, що йому нема що сказати, а тому, що його відповідь це буде як вирок йому і його друзям. Бо прізвище цієї людини Володимир Зеленський. Бо тільки він, отримавши абсолютну монополію влади, розставляє людей, дає можливості своїм друзям, закриває очі на те, що робили і роблять його друзі від Баканова до Міндіча, і, знаючи про все, не заважав їм. Він не заважав не тільки їм. Він фактично своєю пасивною позицією не заважав росіянам досягати потрібної їм цілі. І поки він їздить по всіх цих зустрічах і розповідає про те, що ми наблизилися до мирної угоди, Україна бачить ці мирні угоди в обстрілах, в знищеннях енергосистеми, В холодних квартирах, в проблемах і всьому іншому. І поки Зеленський мовчить про мобілізацію, на фронті проблеми. І поки Зеленський при, ну, відверто ховає своє оточення, ну дивіться, президент заховав свого пропагандона Петрова на цвинтарі, Міндіча в Ізраїлі, Єрмака взагалі не знамо де, але всіх заховав. І сам заховався. От раніше був бо не втік, а став, бо заховав. І от, дивлячись на все це, з'являється єдине запитання. А як? От так, отаким чином він хоче протистояти Росії? Володимир Олександрович, або ви змінюєтесь, або ви ведете країну на забій. Іншого не буває. Вже навіть Кір Стармер сказав, що так, угоду ми майже підписуємо, підписуємо, але Путін не хоче закінчувати війну. І без примусу, без ударів по Росії, без створення свого ракетного щита, без всього іншого, Росію не примусить. Тому змінюйтесь! І не в сенсі, що більше ваших друзів повинні сісти на корупційні схеми, а Україна повинна отримати більше захисту, більше ракет і дії замість ваших порожніх гучних обіцянок про травневі шашлики, три тисячі ракет або блекаути в Москві, які відсутні, хоча ви їх обіцяли, хоча брехати вам не звикати. Змінюйтесь. Або, або дайте змінити ситуацію тим, хто краще за вас, розумніше за вас, талановіше за вас, досвідченіше за вас. В країні таких людей вистачає. Хоча вам комфортніше з Міндічами, Єрмаками і іншими шоуменами. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Сподіваюсь, ви розумієте, що ми зараз всі бачимо і наслідки яких дій сьогодні українці відчувають на собі. Робіть висновки. Робіть, це важливо. І не забувайте, що головне сьогодні – підтримувати З С У. Це найважливіше. Тому всі ресурси на З С У, гуртуємось навколо З С У, допомагаємо З С У, доєднуємось З С У. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.